Львівська міська громадська організація «Народна допомога» вже кілька років поспіль опікується людьми, що потребують допомоги. Щоб мати кошти на свої проекти, організація створила соціальне підприємство – пекарню «Горіховий дім».
Принцип такий, що це є соціальне підприємство, яке має на меті утримання прибутку і фінансування усіх наших неприбуткових проєктів, але рівно ж це є так само місце для тренінгу, для навчання наших клієнтів, споживачів наших послуг, які приходять до нас, які потребують нашої підтримки.
Один з проєктів, на який витрачають прибуток від пекарні – Центр інтегральної опіки для жінок у кризових ситуаціях. Тут допомагають тим, хто став бездомним, втратив документи чи опинився в інших складних життєвих обставинах. Світлана залишилася без житла і паспорта, проте з допомогою центру вона вже скоро отримує документ і влаштується на довгоочікувану роботу.
Ну, я навіть не знаю, що би я робила, якщо б не було такої організації. Тому що на вулиці лишатися, то можливості такої нема. По життю от вона мені дає, як кажуть, перші кроки.
Сюди може звернутися будь-яка жінка від 18 і до 60 років. Єдине, що чекати на позитивне рішення про поселення треба 10 днів. Цей час потрібен на медогляд та згоду інших поселенок, аби вас прийняли. У свою чергу, пекарня усіляко підтримує роботу неприбуткових проєктів, працевлаштовуючи тут жінок або допомагаючи отримати нові навички.
Це є дуже часто старт для багатьох осіб. Звідси починається те, що потім можна буде надалі трактувати як самостійне життя у суспільстві. І, відповідно, дуже важко говорити про те, що такі підприємства можуть бути фінансово успішними, бо затрачається дуже великий ресурс саме на те, щоб підготувати людину і мати додаткових працівників, які зможуть приймати участь у таких процесах.
Так сталося, що я пішла на таку роботу, бо я б не знайшла роботи без документів, а там хоч на півтора години в мене є робота, хоч хай буде хоч та, ну то все одно зараз мені дуже мало.
Для того, щоб допомогти соціальним підприємствам відчувати себе впевнено, в Україні працює проект «Розвиток соціального підприємництва». Його основні компоненти – поширити ідею, навчити бажаючих, надати інформаційну, методичну та фінансову підтримку.